Андрій, я буду сьогодні, скажімо, куратором цього зібрання нашого. Так? Хочу перш за все представити нашу команду, нашу фракцію «УКРОП» в Коростенській міській раді і представити нашого обласного депутата Віталія Науменка. По-перше, давайте познайомимося ближче. Я хочу представити всіх по очереді, скажімо так. Перший у нас голова фракції — це Гуськов Вова. Можете
Ми не побачимо, але
Потім наша одна гарненька дівчинка, наша Оксана Волкова, вона наш женський колектив, да.
приємно.
Сергій Ярошовець, наша юридична допомога.
Дуже велика допомога.
До речі, ця людина створювала саме проект положення в минулому році, щоб виділити пільги. Саме він був автором цього законопроекту, щоб відновити пільги. Потім ви всі прекрасно знаєте вашого депутата по округу Сергія Грищенка, який вам постійно допомагає.
Ми йому вдячні.
Да. Ну, в принципі, це така наша маленька команда, як говориться, нас мало, но ми в тільняшках. І хочу представити нашого, скажімо, лідера нашого обласного депутата Віталія Науменка. Він хоче вам пару слов сказати.
Такого депутата треба у Верховну Раду видвинути, як Науменко і ваша команда.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Да. Дуже ми раді, що ви прийшли сьогодні. Я б хотів би, щоб сьогодні наша зустріч була на кшталт, ну, скажімо, звіту і такої дружньої бесіди. Я рахую, що вам теж скучнувато сидіти, можливо, вдома пенсіонерам, і інколи поспілкуватися, якісь питання, можливо, у кого якісь пропозиції є, то ми сьогодні залюбки вас вислухаємо. Звіт наш, давайте так построїмо. Я як обласний депутат, я такими загальними рисами скажу, а моя команда більш детальніше вам розповість, що ми зробили, що робимо для вас і будемо робити, які плани, вислухаємо ваші пропозиції. Ми вже рік, більш року, жовтня місяця, ми вже як стали депутатами. Я обласного, моя команда місцевого рівня. Але повірте, ми зробили вже немало. Ми не то, що щось хвастаємось, так скажемо, ми дійсно, ви не представляєте, як ми цей камінь точимо, а дійсно це глиба перед нами на шляху стоїть. Нас от в Коростенській раді меншість, але ми, чесно кажучи, як називають уже у місцевій владі, як кістка в горлі. Ну вони її точно не виплюнуть, я вам запевняю, і вони її подавляться. То що те, що вони зробили рік назад, пам'ятаєте, по відношенню до вас, ну це перед цим з вами 100 грам випивали, наскільки я знаю, після цього таке витворити, не виділити кошти. А хоча децентралізація на сьогоднішній день є вже в Україні, вона працює. Це, щоб розуміли, приблизно 80% місцевого бюджету це залишається на місцях.
Погано працює.
Тільки йде 20. Бо наша місцева влада завжди Каже, що це Київ винуватий, не Київ винуватий, винувата місцева влада. Тому що акциз горілка, акциз пиво, акциз тютюновий, акциз нафтопродукти, це все залишається на місцях. Щоб ви розуміли, мене поправить, 30% перевиконання йде, залишок коштів.
Да.
50 миллионов
Ну, на сьогоднішній момент 500 мільйонів бюджет.
500 мільйонів і плюс 50 мільйонів залишається з акцизів.
бюджет. Это сумасшедшие деньги. Пол Житомирского
От скажіть, будь ласка, тоді ціна питання вашого була скільки тисяч, нагадайте?
Полмільйона, 500 тисяч.
Полмиллиона.
500 тисяч.
500 тисяч серед 500 мільйонів гривень.
500 тысяч.
500 тисяч. Хочуть закривати хоспіс нас. То що, ми теж зараз добиваємося, щоб його залишили. Ну як це люди добрі? Скажіть, закрити хоспіс. Чи вас. І ми маємо допомагати. Повірте мені, прийде той час, коли ми все одно прийдемо до влади. Ми прийдемо до влади, нові люди, демократичні. І таких питань, отаких питань, як виникало по вашому, по цій дотації, нещасних цих 500 тисяч на вас, та, ну як це так, це проговорити не потрібно. Щоб ви приходили в зал і добивались свої. Ви вибачте, ви, ну як це так можливо? Але я ж хочу, щоб ви в слідуючий раз, коли ми все одно прийдемо, прийдете в цей зал з пропозиціями, з подяками в кінці кінців. От що ми хочемо. Дякую вам.
Вам і сьогодні треба дякувати.
Вам взагалі, що робиться в нашій міській раді? Ви ж бачите, да, будь-яка проблема, треба йти на поклон. До міського голови треба просити, дайте, зробіть дорогу, отремонтуйте там, зріжте дерева, отремонтуйте щось, треба йти на поклон.
Там ніхто нас не слухає.
Ну, це взагалі неправильно. Наша влада існує для того, щоб, якщо є проблеми, її треба оперативно вирішувати взагалі. І принцип децентралізації для цього є. Дається влада на місцях, щоб люди, чиновники місцеві могли, скажімо, по одному щелчку зробити будь-які питання вирішити. У нас, я скажу, в нашій міській раді всього 6 депутатів. В принципі, щоб ви розуміли, ми в меншості, і будь-яка наша ініціатива, якщо ми маємо якусь соціальну програму, чи що, її просто блокують. І просто, тому що будь-яке рішення в раді приймається більшістю. Тобто має бути 18 депутатів, щоб прийняти рішення. У нас немає стільки. Будь-яка ініціатива просто на корінь рубається.
Наказує.
Якщо б ми щось і хотіли, щось таке інноваційне, щось нове в місто внести, чи, можливо, ми хотіли б комусь допомогти, то якщо це стосується питання грошей, то нам чиновники кажуть, ну, буде вас в більшинстві, будете приймати такі рішення.
Наказує.
Типу, ми вам не дамо. Ну, просто щоб розуміли, що якщо не все в наших силах. Депутатам, щоб ви розуміли, кошти взагалі зарплати не платяться. Якщо депутат от за власні кошти вирішив допомогти вам, то це його власна ініціатива. І в нас депутати не мільйонери. В нас, ну, щоб у нас була можливість, ми кожен день давали б людям, допомагали, строїли площадки, все. Ми там намагаємося, от Сережа намагається з бізнесу витягнути свого, там, з підприємства витягнути якісь кошти і не вкладуть в розвиток бізнесу, а хоче людям допомогти. Ну, добряк такий, що ви зробите, така людина. Ну, це коротко про нашу Скажімо, про нашу раду, щоб ви знали, що не все ми можемо зробити. Ми можемо, що можемо, то можемо, намагаємося робити. Ну, в принципі, ми надіємося, що все ж таки все наладиться і люди не будуть просити, а будуть просто вимагати, їм будуть робити те, що має бути.
Да, щоб ви поняли, що ви влада, не ми влада, а ви народ влада.
Да. І я хочу зараз конкретно вашому депутату по округу Сережі Грищенку дати слово, хай він розкаже, як він бачить, що він зробив по своєму округу і що він в майбутньому планує зробити.
Надо це. Да. Шановні друзі, я Сергій Грищенко, депутат по вашому округу. Я тут, ну, багато людей знаю, бо я тут виріс по Шолом-Алейхема 10 напроти вашого підприємства. Я жив у цьому домі. Так що я багато ваших проблем тут знаю. Ну, і мені дуже дякувати вам. Мені дуже подобається, що ви такі всі дружні. Вас дуже... Ви можете багато рішати в своєму місті. Ну, да, я там допомагав Азатівна, знаєте, вона мене попросила там комп'ютер, я їй допоміг.
Для комп'ютерного класу в будинку культури.
Да, Азатівна там поможіть з тим, я допомагаю там, рішили, да, по асфальту там площадку, ну була така колізія получилася.
Однозначно.
Мер не хоче робити, ну, асфальт, тут будинок Карла Лібкнехта 4, 18. Вони мене, ну я якби їм сказав, ви покладіть асфальт, я зроблю площадку за свої кошти. А вони це перекручують і кажуть, ну, ми не будемо, да.
Грищенко собі дома. Грищенко собі
Да.
Грищенко хоче біля свого будинку
дома хоче.
А я живу вообще біля вокзалу, це, ну, понимаєте, це влада так нас маніпулює нами.
заасфальтувати за рахунок міського бюджету. На сесії при всіх розказував таке, да.
Почути взагалі, які у вас є проблеми, що ви хочете, щоб ми підняли тему, зробили, можливо, якісь є побажання для нашої команди, можливо, хочете сказати, ми щось не так робимо, хочете нас підправити.
Да, що хотіли?
Ну, ми хочемо, щоб це була дискусія.
Можна я трошки більше інформації дам, Леночка, вибач. Сережа у нас дуже скромний. Я хочу розказати, що він у нас по нашому округу це ТОС іде по будинку культури УТОС. Ви знаєте, які дома ходять голосувати і хто за нього голосував. Він був з нами, йшов з нами в колоні, коли ми всі йшли, протестували, це одне. Він сам підходив до мене, він мені телефонує і питає, які у нас є проблеми, шановні. Це єдині депутати, яких я не прошу, не кланяюсь і не перед виборами.
І не перед виборами.
Ми як познайомились 3 грудня, він сам підійшов, він сам заговорив з Андрюшею, вони самі дали свої контактні телефони. Паризька комуна 8.
І забираємо голосувати.
Це наша... Хорошо, це Вера скаже, я согласна. Він сам мені дзвонить: "Лен, я дам краску, все, тільки зібрати". Скільки таких проблем, яких от дійсно побутове, створили ми цей комп'ютерний клас.
Ходили, колядували ці комп'ютери. Сергій Володимирович тут же привіз свого, нам віддав комп'ютера сучасного, повністю все, з колонками, з процесом, ну все повністю. І так багато що. До Дня інвалідів я хочу вам розказати. Я зверталася з Вірою Борисівною, їздила на шампуньку до директора з листом, щоб виділили для моїх непрацюючих, тому що для працюючих директор хоч по 100 гривень дасть. А вас, які заслужили, які всі похилого майже віку, які ніде більше не працюють, ми їздили, просили, нам навіть відповіді не надали. А Сергій Володимирович тут же відкликнувся і тут же сказав, що всім надасть і допоможе. А які в тому році на Новий рік привезли нам діткам запрошення для наших, які вони утренник в железнодорожному домі культури для діток зробили. Там теж були наші дітки наших працівників, дуже вдячні, дуже були задоволені цим утренником.
Обязательно, я вас переб'ю.
Надіємося, що в цьому році теж таке буде.
Да, я хочу сказати, теж буде, да. Ми будемо.
Да. Понімаєте, кожен із вас вдома, ви, ну, як ви не стільки вникаєте, скільки проблем, ми не сидимо. Я як ваша голова, я турбуюся і звертаюся про кожну проблему. Елементарне, ходунки не було, костилів не було. У нас одна жіночка старенька, і не можна було через собес, а костилі були край. Поїхали до них, домовилися, пішли до них в офіс і тут же без ніяких справок, без нічого вони надали ці костилі. Я хочу сказати і подякувати їм. Якби так кожен думав, як допомогти людям, і я не думаю, що Сергій Володимирович там такий бізнес, який у інших наших, як ви кажете, нижчі депутати, але чогось вони не мають можливості. Так що я думаю, що всі присутні з розумінням поставляться і подякують нашим депутатам. Віра Борисівна, будь ласка.
Можна мені хвилинку?
Алло.
Я хочу від нашого будинку, я проживаю по Паризькій комуні 8.
Алло.
І як нам запропонували самі, що закуплять нам фарбу, закуплять, щоб ми свій двір трошки приукрасили, бо вже він дійсно був такий, що не це.
Добрий день. Алло.
І хочу вам сказати, що ці люди нам запропонували, я ходила особисто сама в ЖЕК майстерні, щоб нам карусель дитячу там підварили. Тиждень, поки я заяву не написала на начальника ЖЕКа, тоді нам зробили. От, дуже гарну столешницю нам зробили, такий гарний настіл, що такого всі йдуть і дивляться на нього.
Алло.
Пане в хаті ні в кого немає.
Таня, у мене засідання, тебе ж нема. У мене тут депутати люди.
Я хочу від наших мешканців будинку, всі дуже задоволені, діткам дуже сподобалося, дітки граються, все дуже яскраве, все дуже гарно. Ми вам дуже дякуємо, от, від всіх наших мешканців будинку.
Будь ласка, у кого які будуть
Да. Розкажіть, що може ви хочете, щоб ми зробили? Чи можливо у когось є якісь проблеми, може якісь побажання для
да, запитання, прохання, будь ласка.
Хай би проїзд зробили для другої групи безплатно.
нас є.
Уже й цей Люда забирає.
А, дивіться, щоб ви розуміли, що за такими інформацією є неофіційною, що знову, знаєте, зараз є пільговий рейс безкоштовний по місту.
От туди к чорту. Він не їздить. За Подольську я хотіла сказати, там бардак до безумія.
Бардак.
Я хочу сказати за цей соціальний рейс.
Обожди.
Я вчора за круглим столом піднімала це питання не тільки я,
Лена,
Все, Ясенецький сказав, не буде.
і глухонімий.
З нового року вже не буде пільгового рейсу.
О, і то вони.
Да, він уже забирає навіть і цей.
о, хай забирають. Хай забирають. Тому що вони не їздять, вони
Будь ласка. Андрюша, будь ласка, будь ласка, да, Мошківський
Мошківський.
втікають через Франко.
хоче питання, будь ласка.
У мене таке питання.
Тихіше, слухайте.
У 15-му році, коротше, субсидію мені оформили.
Угу.
От. До цих пір я користувався до 15-го року 50%. У 15-му році отримав субсидію. От. Коли була жінка покійна ще жива, дали 513 кубов мені газу.
Він депутатам задає.
Жінка померла зразу, як то кажуть, у два рази урізали 287. Ось оформляли. Літній період мене не було субсидії. От. На зиму оформили 211 кубів. 71 квадратний метр жилої площаді отопляємо, я маю в виду.
Це юристу пише.
Угу.
От. Мені ніяк не хватає. От. Я хочу спитати, чи можна цю проблему вирішити?
Ну, насчет норм газа, ну, це ж
Через виконком.
Серег, скажи ты.
виставляє Кабмін, в принципі, норми.
Андрюха.
Може, дивіться, зараз юрист наш скаже, що.
Ситуація в наступному. Всі питання щодо субсидій, щодо підвищення певних норм і виплат вирішуються через виконком, і відповідно міська рада може приймати, виконком міської ради може приймати рішення, і його буде виконувати орган соціального забезпечення по місту Коростень. І відповідно вам можуть зробити підвищення саме під ваш будинок, під ваш випадок.
Ну, звернення підготуємо.
Але вам треба звернутися з заявою через Єсіна, який туди,
Значить, чиє ім'я?
Голови виконкому.
на ім'я
Москаленко.
Голови виконкому.
голови міста Москаленка. Він є головою виконкому.
Я поняла проблему.
Ви на його ім'я пишете.
Лілянь, ви потім до нас підійдете, ми з Вірою вам напишемо заяву, а ви її понесете і все.
І, да, і вони
Я зрозуміла.
Да, ми підскажемо, як
один раз
Все, я зрозуміла, юрист.
написати. Ми підскажемо, як написати.
Да, якщо вони не відреагують, ми потім вам
Да. Да, я все зрозуміла.
на виконкомі вони приймають.
Добре, ми вам заяву поможемо.
У нас є багато таких
Все, я поняла, як.
Это понятно.
сімей, де одна особа живе, є будинок і
Спасибо.
Дякую. Я зрозуміла, як написати заяву.
приймають рішення.
Добре. Ще які питання? Будь ласка.
У мене є.
Будь ласка, Надежда Олександровна.
Шановна партія «УКРОП», я хочу вам в першу чергу сказати слова подяки, бо я зверталась не один раз. Я проживаю по Сако-Ванцетті 5. І скажіть, будь ласка, мені дуже приємно, що тут є юрист. Чи ми маємо право, якщо ми живемо по Сако-Ванцетті 5, чи ми маємо право звертатися до ваших депутатів, які нам допоможуть, іменно по нашому будинку? За мою особисту, за моє звернення я дуже дякую, бо я не одна зверталась. І хочу сказати, була я в понеділок у нашого депутата Верховної Ради Арешонкова. Ніц, він мені відповіді не надав. Він мене відіслав до Москаленка, я Москаленка була, Якубовського була, у Дзигі була, у Баранівської була, і останні ступеньки мої були у прокуратурі. А що хочу сказати, бо тут я юрист. Скажіть, будь ласка, чи я зможу до вас звернутися за допомогою, щоб мені оформити заяву по нашому будинку? У нас у будинку розраховано під гарячу воду. Гарячої води не було з дня здачі будинку по сьогоднішній день. І ванни, туалети не отоплюються. Коли платили ми копійки, ми їх платили. Коли сьогодні 36 гривень без якихось копійок квадратний метр, то скажіть, будь ласка, обходила всі усюди. Наперед скажу, що яку відповідав прокурор. У августі була у замісника, бо його не було. А ось дві неділі була у прокурора. Він мені дав відповідь таку. Якщо площа, яка не отоплюється якісно і яка зовсім не отоплюється, на рахунки вам не повинні робити.
Вони нараховують.
24 роки я жила в трьохкімнатній квартирі, і не тільки я одна, увесь будинок. Нам нема куди звертатися. Москаленко принесу відповідь, навіть не написали підписи, хто мені відповідь надавав. Це наглость.
Ви напишіть нам.
Допоможіть, будь ласка. Це крик нашого дому. Може, ви допоможете нам. Людей багато до вас звертаються з нашого будинку. Ніхто поганого слова про вашу партію не сказав. Ми вас будемо підтримувати. Допоможіть, дайте нам виїзне обласне телебачення. Вас на Коростенське, я знаю, що не пускають. І не пустять.
І я подождіть,
Або Якубовський, або Москаленко. Один день Москаленко, другий день Якубовський.
Москаль ТВ.
Будь ласка, скажіть або дайте номер телефона.
шановні, я хочу сказати, що не тільки вас на телебаченні.
А завтра, почекай. Дайте мені номер телефона, до кого я повинна подзвонити, бо я сліпа. Я завжди прошу супроводжаючого. І я буду знати, до кого мені із вас звертатися. Я доберусь із вами і до обласного голови нашого. Я проб'ю мур. Я їздила за наш будинок, я була у Кравчука. Ось хай скажуть, сидять наші всі.
Будь ласка, допоможіть по нашому будинку, щоб нам не нараховували за ту площу, яка в нас не отоплюється. Це дуже-дуже болюче питання. І у дворі робили асфальт, ось недавно. Пройдіть, я не знала, з ким мені до вас прийти, не знайшла. Ви по Саку Ванцеті, де йти до крапки? Знаєте, де до крапки йти?
Да.
Так, зробили алеєчку, ну, я, може, вміщусь, а до крапки метрів 3.
Ти бачив? Отаку.
Я Орешонкову казала, вийдіть, візьміть мене під руку, я вам покажу. Хазяї так не роблять асфальт. Там 3 метри ями і люк відкритий. Ми сліпі ходимо, хто з палочкою, хто просить, щоб провести. Подивіться, будь ласка, що зробили. Допомагайте, організовуйте нас, людей, а ми вас будемо підтримувати. Я вдячна навіть від свого будинку, що ви людей приймаєте і надаєте, яку ви можете, допомогу. Будь ласка, організовуйте, визвіть нам обласне телебачення. Я дуже вдячна, вибачте за мої емоції, за моє такий виступ, бо я дуже хвилююся. Допоможіть і дайте мені номер телефону, з ким я можу спілкуватися.
Дякую, Надежда Олександровна. Я хочу добавити про телебачення.
Да, давайте ми
Не тільки вас не хочуть бачити на телебаченні. Багато хто присутній тут знають, що звернулось до нас телебачення теж перед Днем інвалідів зробити, вони нас, ми зібрались у мене в кабінеті, як живеться інвалідам в місті. І от ми розказували те, що нам болить, і те, що є неправильно, і те відношення, так сказати, всього, вони все вирізали, залишили тільки, що треба, і те, що їм треба було, і ми з тих пор сказали, що ми з телебаченням більше не дружимо.
Їхня брехня вже весь народ
Да.
Це називається цензура.
задовбав.
Цензура.
Дивіться, по поводу телефону, як вам щось треба, ви вирішуєте через
Понимаєш?
Давайте ви беріть Вазатіна, а Азатіна вже нас набирає, і ми будемо
Азатівну. Да. Вона буде...
Зараз...
допомагати.
Шановна громада, у відповідь на запитання хочу сказати, що ми приймаємо людей і відкликаємось на їхні запити незалежно від їхньої територіальності.
Це 70% будинку.
Якщо ви десь живете не на окрузі певного депутата, ви можете звертатись до нас і ми будемо допомагати. Тому що ми в першу чергу є депутатами Коростенської громади, тобто всіх вас. А потім вже ми розподіляємось по певним округам, щоб так було зручніше і в виконанні певних завдань та відповідальності. Але так чи інакше, ви маєте право звертатися до будь-якого депутата, в тому числі і до депутатів від партії «УКРОП». Це по-перше. Тому ми вас чекаємо, ви не Замовчуйте певні питання, коли їх треба вирішувати, то звертайтесь до нас, не боїться, і ми будемо допомагати в межах своїх
Вже нема куди боятися.
Правильно.
власних сил, будемо вам допомагати, будемо йти разом з вами, де потрібно, де можемо самостійно і вирішувати ці питання, які будуть у вас виникати. Щодо опалення. <clears throat> Це дуже таке питання, яке дуже гостро стоїть не тільки в будинку дев'ятиповерховому, про який йшла мова, але і в інших багатоповерхових будинках. Тому що зараз є багато будинків, які не мають окремих лічильників теплових, і відповідно певні підприємства, які надають тепло, послуги з теплопостачання, вони цим користуються і певним чином обманюють, скажімо так, споживачів. Тому споживачі повинні не чекати, коли їм щось перерахують, а кожного разу, коли трапляються такі випадки, коли нема опалення, або там щось переключають, або температура нижча, треба звертатись. В них є служба аварійна, яка повинна на протязі там, ну, протягом дня вони повинні до вас прийти, заміряти і скласти акт, заміряти температуру і так далі.
А вони вже не йдуть.
Ну, так його взагалі немає.
Вже не йдуть.
Желательно напишіть всім будинкам колективне звернення на нас по цьому
Тому дивіться, да,
Я напишу, я
питанню.
по будинку
напишу. Ну, я продиктую, мені люди напишуть.
Да, ну тільки щоб всі люди підписалися.
по Сакко і Ванцетті 5 ми зробимо
У мене є 80 квартир підписаних вже.
О, все, давайте, все, ми вам допоможемо.
окрему заяву, запит і будемо це питання розглядати і допомагати.
Я хоч...
Щодо інших питань, також звертайтеся, будемо вирішувати ваші питання як колективні, так і індивідуальні. Дякую вам за увагу.
Сказав, як зробити. Ви платите за комунальні послуги. Ви не повинні робити кришу, там, щось кидатись. Ви представляєте, у вас 9-поверховий будинок. Скільки ви коштів в місяць платите? Ну, хай, навірно, 300 тисяч в рік ви точно платите. Вам всі роботи виконують на 300 тисяч? Да ніколи в житті. І вони ще, да, і вони вас будуть ще просити, щоб ви криші за свої гроші
На отаку йоту не роблять.
І на щитах домов немає коштів.
робили. Да, конце концов, це скільки може вже, ну.
Які ще запитання нагальні є?
У мене є питання, <clears throat> наприклад, налогова інспекція нам прислала письмо, що ми повинні платити там, ну, по 50 гривень за землю чи за що, я хотів би.
О, юрист, шановний наш. Ні, я зараз розкажу дядь Вітіну проблему. Він до мене приходив.
Да.
Оце податкова за лишню жилплощадь. Їх два інваліда.
Чи інвалід має право?
Дядь Вітя, ви свою інвалідність назвіть, крім позору.
Дядь Віть! Вер, скажи.
А, ну я інвалід.
Розкажіть, да, крім інвалід по зору, хто ви?
Ну, інвалід війни считаю.
Він вважається інвалід війни. У них трьохкімнатна квартира. Жінка у нього, да, приравнюється він, ну, така в нього інвалідність. Жінка інвалід першої групи по зору. У них іще прописаний, ну, їх прописано троє. І от податкова їм прислала вже в платіжках, так як вже пішло по городу, за лишню жилплощадь треба сплатити податок. І прислала їм на кожного члена сім'ї. Будь ласка, розкажіть нам, чи вони мають право і що їм.
Справа в тому, що на кожного не може бути, там тільки на власника.
Дядь Віть, ви чуєте?
У вас власники, ви приватизували квартиру на декілька.
До його треба йти.
Вір, приведи дядь Вітю.
Сидіть, вас зараз юрист підійде. Сидіть, да, він вам буде розказувати. Сидіть, сідайте.
Я цю проблему знаю, бо він до мене приходив.
50% 50 гривень за більше площі.
Ну, у мене однокомнатна ізлишки.
В принципі, будь-якого округу людина, будь-якого будинку, приходьте до нас. Є якісь проблеми турбують, приходьте до нас. Якщо у вас немає самої можливості прийти, або там немає з вами людини, яка може прийти, дзвоніть Азатівні. Азатівна передасть все, що вам болить, все, що ви хочете, щоб ми зробили.
Зато настільки не стара, скільки я.
Ну, або якщо вже хочете поговорити, то приходьте, де будемо говорити вже до нас в офіс. Ми знаходимося за адресою вулиця раніше називалась Кірова 4А, зараз вулиця Шевченка 4А. Будь-який час приходьте, кожен день з понеділка по п'ятницю ми приймаємо.
8 до 5.
Приміщення фірми «Друк», друкарні.
Скажіть, будь ласка, у мене однокімнатна квартира. Мені дають 50% і ще ізлишки квадратури я плачу 100% в однокімнатній квартирі.
Та нема
І у мене квитанції все написано. Це повинно так бути.
На заключення я хотів би сказати, ми тут зібралися, в принципі, 3 грудня, такий день, скажімо, Ваш день, ваш день.
День інваліда.
Ми не хочемо вас вітати з цим святом, ми хочемо просто приділити таку частинку уваги до ваших проблем, до вашої такої незахищеної верстви населення. І перш за все хочемо побажати, щоб ви дійсно залишались таким дружнім кулаком, як ви є. Бо ви, якщо зачіпають ваше, ви відстоїте. І це правильно, і так тільки має бути. Бо якщо ви не будете відстоювати свої права, то просто затопчуть вас. Це я кажу так, як воно є. За це, в принципі, ви є великим прикладом для всього міста, що ви такі дружні.
Ні, ви ще, слава Богу, молодці. Ви одна команда.
Вам хочу побажати міцного здоров'я, вам залишатися такими оптимістичними, такими бойовими людьми.
Дякуємо.
І, в принципі, будь-які питання ми ніколи від вас не будемо відвертатися, звертайтеся і будемо надіятися, що все буде на краще.
Дуже вам дякуємо.
Дякую, що прийшли сьогодні всі.
Дякую.
Після